Слава Україні! Триває 1350-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 163 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник 6 разів атакував позиції українських воїнів у районах Вовчанська, Кам'янки та Бологівки. На Куп'янському напрямку учора відбулося 14 бойових зіткнень у районі населеного пункту Петропавлівка та в напрямку Піщаного, Новоосинового та Курилівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів у районах населених пунктів Мирне, Новоселівка та в бік Дробишевого, Ставків та Коров'єго Яру. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили 7 атак поблизу Серебрянки та Виїмки. На Костянтинівському напрямку противник здійснив 17 атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Софіївка, Іванопілля, Щербинівка та Русин Яр. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 55 атак у районах населених пунктів Шахове, Володимирівка, Іванівка, Никанорівка, Новоекономічне, Федорівка, Нове Шахове, Мирноград, Родинське, Разіне, Червоний Лиман, Новопавлівка, Сухий Яр, Покровськ, Гришине, Котлине, Удачне, Молодецьке та Дачне. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив 19 атак у районах населених пунктів Січневе, Вороне, Степове, Олексіївка, Вербове, Нововасилівка, Павлівка, Цегельне, Успенівка та Красногірське. На Гуляйпільському напрямку українські воїни зупинили 8 атак у районі населеного пункту Охотниче. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 2 атаки ворога у районах Степногірська та Степового. На Придніпровському напрямку українські підрозділи відбили 2 атаки у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 5 ракетних ударів, застосувавши 11 ракет та 75 авіаційних ударів, скинувши 147 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4574 обстріли, зокрема 111 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 6411 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, засіб протиповітряної оборони, пункт управління безпілотниками та 5 артилерійських систем російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 840 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, одну бойову броньовану машину, 42 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 425 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 93 одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!